Об'єкт оренди, місто Клевань, центр міста. Це виїзд з Рівного сюди заїзд. Оце от кутове приміщення, яке виходить на дві сторони. От оце приміщення. Далі Аврора. І ще чуть далі супермаркет в тому самому приміщенні. Оце на тунель кохання. Трошки йде дощик, менше людей. Це ц- центральний типу супермаркет, такий та торговий центр міста Клєви. От туди дорога нерівна, постійний трафік людей. Туди на тунель кохання. От це кутове приміщення. Бувший магазин «Штіль». Можна робити повну візуалізацію на дві сторони. Власник дозволяє це робити. Ось так це виглядає. Парковка для автомобілів.